Ось ви подивіться, що робить з удочкою. Дивіться, що робить. Він мені щас руки поламає. Ого! Оце монстряка. Оце монстр. Ух ти, блін! Йо-майо! Друзі, це капець. Удочку потягнуло. Фух. п'ятнадцять хвилин. І бачите, місто приакуратили. Отакий слой очерету. Ялі вичистив, ще й трофейний поплавочок знайшли. Доброго ранку всім. Сьогодні у нас прекрасний туманний ранок. Коротше, знайшли ми ось таке місце, бачите. Тут хтось із шифером отгородився, бачите, так гарно зробив. Тільки нам прийшлося почистити його, тому що тут, видно, сюди була хвиля в цю сторону і занесло очеретом. Коротше, такий слойока, хвилин п'ятнадцять розчищав. Ну, коротше, місце в нас, в принципі, повинно бути перспективне, так що зараз замішуємо прикормку, кормимо наші місця і приступаємо до риболовлі. Думаю, сьогодні в нас повинна бути отака рибалка. Так що, поїхали! Зараз розберемо нашу удочку, відмітимо дистанцію лову, куди ми будемо закидати, і будемо кормитися. З'явилась у мене нова помічниця Tubertini Area Pro п'ятерочка. Жорстка удочка така, у міру жорстка. Для ловлі середнього і крупного карася, думаю, буде те, що треба. Так що протестимо сьогодні. Для мене поплавочна ловля — це одна з кращих, тому у мене великий асортимент удочок для ловлі на поплавок. Я, якщо чесно, хто дивиться, постійно мене знає, я з кільцями удочки не сильно люблю. В основному, в основному рибалю завжди на махові удочки. На них більший кайф ловить.
Сьогодні я хочу половити на часничок від Інтеркриля преміум серії. Часник у нас теж непогано працює по карасю. Є люди, що завжди використовують часник. Для мене халва це взагалі топ, але сьогодні хочу на часничок половити. Пів кілограма замішаємо, навіть трошки більше, ніж пів. Як зазвичай, крильова мука. Ви ж знаєте, без неї мої рибалки не проходять ніколи. Трішки перемішаємо і додаємо, звичайно ж, крильову олію. Її багато не потрібно. Отак трішки полили на наш корм, бачите? І думаю, вистачить. Її можна і в водички розмішувати, але я практикую, що мені так удобніше. І так як ми сьогодні хочемо піймати здоровенних карасів, то взяв я ще сьогодні ось із зернових дев'ятсот мілілітрів. Мікс шести зерен подрібнений. О, дивіться, тут і конопелька, і пшеничка, і перловка. Коротше, чого тут тільки немає. Ось такий у нас виходить, бачите, закорм. Зараз додамо сюди водички і будемо розмішувати. Робимо ось такі кульки, бачите? Дистанцію виміряли і будемо кормити. Підкормимо зразу побільше, щоб до нас рибка сплівалася. Я замічав, що зразу завжди в нас стає плотво, а потім як масово підходить карась, то він уже плотву виганяє. По наживці сьогодні я брав джейстрімовське пінотісто. На минулій рибальці чесничок мене дуже виручав. Я ставив такі самі більші шарики, і в нас непогано відсікало плітку. Разом з черв'ячком і опаришем я комбінував. А це ще сьогодні і медовий взяв, теж хочу попробувати. Ось така, бачите, наживочка. Оце по карасю вона дуже гарно працює. Пуфік можна ще більший ставити. Якщо плотва нас буде діставати, то будемо вибирати самі-самі більші пуфіки. І тоді, думаю, вона у нас уже не заковтне нашу приманку.
Ось він. Ось він. Ах ти, перехліснувся. Ось він перший. Да, друзі, а сюди мені треба було брати підсаку. Через те, що я не знаю, як ми їх тут будемо брати, цих карасів, ну будемо якось пробувати. Бачите, тут високо. Успокойся, друг. Це ми їх тут позливаємо сьогодні, я так поняв, дуже багато. А може і ні. О, дивіться. Перший, перший пішов мамонт. <laughs> Коротше, друзі, чекав я на цю покльовку хвилин сорок. Ну він у цих краях зранку не сильно активний карась, він тут починає клювати часа з дев'яти, з десяти. Це ми так поранше приїхали, щоб місце зайняти. І перший ось такий півкілушний карась у нас клюнув. Так що начало положено. Зараз десь тут пристроїмо садочок. Правда, в мене коротенький садок, може тут і мало буде йому місця. Ну, зараз будемо десь пристроювати. Є у мене нормальний садок. Я думав, що я його не взяв, тільки що до машини ходив. Так що тепер нам буде зручно. Хорошо, що я його і взяв сьогодні з собою. Іди сюди. Ого. Ого. Іди сюди. Ого. Ого. Оце карась. Дивіться який. Удочку як гне. Да, друзі, ця удочка, звісно, в'яже карасів. Ти шо? Ви подивіться, який карась. Блін, чого я не взяв підсаку, я не знаю. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Оце карась, ви бачите? Ось дивіться, даже пуф не вспів наший спасти. Вон, бачите, жовтенький у ротику. Ви мені завжди кажуть, та ти показуєш їх, а на них не ловиш. Як це не ловлю, друзі? Звісно, я ловлю на них. Це в даному випадку на жовтенький взяв. Диви, як зажував. А ну зараз ось відкриємо йому ротика. Я вам покажу.
Воно, бачите, не знаю, чи видно. Воно, в ротику наш пуфик. Ви подивіться на цього карасевела. Ну, такого карася ми зараз зважимо обов'язково. Зараз візьму ваги. Це такий підкілушного розміру. Просто здоровенний карась. вісімсот десять. Ну, в принципі, хороший, я думав його більше. Він такий упитаний, я думав його десь грам дев'ятсот під кіло. Але трішки я не вгадав, ну все одно. Карасевело просто монстр. Іди. Правильно ми вибрали місце. Не зря сюди їхали. Я й знав, що тут будуть клювати такі карасі-мамонти. Ох ти затіг як. Ох ти затіг як. Елась. Потіг чорзна куди. Поплавок наш, я думав уже, щас ми в очереті будемо. Слава Богу, не завів в очерет. Це такий карась вже не сильно великий, але все одно приємний. Бачите, який красень. Іди. Поки що кльов, я ж кажу, не сильно радує. Так, десь раз у двадцять хвилин, раз у п'ятнадцять хвилин. Але таких карасів можна чекати і п'ятнадцять хвилин, правильно? Отож і я так думаю. Де, де б ще ми половили такого крупного карася? Весна це завжди. У нас великий карась, він у нас підходить тоді в берег, а потім все далі він буде клювати дрібніше і дрібніше. Отак ось ставлю, бачите, черв'ячок і підсаджую поки що жовтим пінотістом. На жовте поки що саме краще бере. Ого! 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 Ви подивіться, що робить з удочкою. Дивіться, що робить. Він мені щас руки поламає. Ого! Оце монстряка. Оце монстр. Фу-ху-ху-ху-ху. Ви подивіться, що робить з удочкою. Дивіться, що робить. Він мені щас руки поламає. Ого! Оце монстряка. Оце монстр. Фу-ху-ху.
Да. Друзі, ось вам і кіло. Ось вам і кіло під'їхало. Як його достать? Ось вам і кіло під'їхало. Ось він. Карась чемодан. Я в шокі. Да. Оце не зря я на це місце сів. Покльовки не дуже часто, але ви подивіться на цього карася. Він в кадр не поміщається. Зараз ми цього карася обов'язково заважимо. Ну, думаю, тут дев'ятсот уже. Ну, по-любому буде. Я не можу так помилитися. А ну. Ні, вісімсот десять. Чи в мене, може, ваги більше вісімсот десять не показують. Той теж вісімсот десять був великий, якщо не помиляюся. На вигляд, як подивитися на нього, ви бачите? Кінь. Просто кінь, а не карась. Іди. Хотів вам показати, які я почав використовувати гачки. Прийшов я до виводу, щоб не було сходів. Оце почав я використовувати ось такі гачечки Fudo Hooks, бачите? В даному випадку я ось сьогодні ловлю на п'ятерочку. Прекрасні гачки, гарно в'яжуть карася, сходів практично немає. Я ось брав і восьмерочку трішки меншого розміру. Такий карасик невеличкий, я такий бой дав. Чуть в очерет у нас не, не затіг, а повів, як він гарно, друзі. Просто, просто, вон подивіться. Бачите, воно наш пуфік. Прям, прям, прям у роті. Не знаю, чи камера передає. Він просто черв'ячок залишається, а пуфік, а пуфік спадає в нього в роті. А, черв'ячки все він у нас позабирав. Да, все краще і краще рибка починає прокльовувати. Це вже дуже радує. Не радує тільки, що вітерець почався і хвилю почало гнати у нашу сторону. Не сильно так тепер гарно видно покльовки, але саме головне, що клює.
О, оце він. Оце він. Подивіться на нього. На цього карасивела. Оце вже він. О, оце він. Оце він. Подивіться на нього. На цього карасивела. Оце вже він. Да. Опять вісімсот грамів до нас під'їхав карась. А ну. Тихо, тихо, друг, тихо. О, дивіться, який. <laughs> Ой, друзі, я просто не можу з цього розміру. Просто не можу, мене аж тіпає. Це така рибалка, ну просто золота, просто золота. Я не знаю, чи камера вам ця передає цей розмір, ну карасі просто велетні. Подивіться, друзі, на цього карася. На цю камеру точно ви вже побачите, якого він розміру. Це просто здоровецький карась. Це такий кайф, ви просто не можете представити такого карася дюргать. Просто жирно. Ух ти, блін! Йо-майо! Друзі, це капець. Удочку потягнуло. Удочку потягнуло. Йо-майо! Фух, хорошо, що він відчепився в нас. А то була б жопа. Дивіться. Потягнув удочку. Ну його вже тут нема. Що воно було? Я не знаю. Це капець. Хух, у мене аж серце колотиться. Слава Богу, що ми хоч удочку дістали. Фух, я сижу такий, коли удочка тільки раз і полетіла в воду. Я не знаю, чи сазанчик може взяв. Слава Богу, що зійшов, а то удочка upливла би. Конець би було нашій новій удочці. Ох. Ох. Іди сюди.
Хто ж там у нас такий, друзі, перед цим украв удочку? Мені оце інтересно. Оце зараз сижу і думаю. Хто ж там у нас такий був? Чи сазанчик, чи крупний карась? Ну, в принципі, карасі такі підкілушні, що можуть і вони потягнути удочку. Вона так легенько в мене стояла, там на очеретику лежить, а тут ось на ружках. І тільки раз і потягнула. Ось такий красень у нас взяв. Зараз, друзі, хочу ще раз закину та докормлю остальний корм, що у нас залишився. І підемо, мабуть, трошки перекусимо та ще годинку посидимо. І, в принципі, думаю, на сьогодні буде досить. Єсть. Ой, довго ждав, друзі, цього карася. Вже й підснідали чи підобідали, як то кажуть. І <clears throat> Під, підобідали, кажу, і ще просиділи, напевно, вже хвилин двадцять, і оце тільки-тільки він нас узяв. Щось сьогодні він не сильно активний. Але, в принципі, я ж кажу, я ради такого карася готовий сидіти і чекати покльовку. Мені не треба, щоб він клював, як з пулемета. А саме головне, щоб просто він клював у нас, жирний карась. Так, зараз покажу вам улов. Ну, непогано. Як зазвичай, п'ятнадцять карасів улов. Так що, думаю, одрибачили ми просто шикарно. Я думаю, що відловилися ми просто шикарно. Можна було б ще посидіти, але в принципі улов непоганий. Плюс вітер розібрався, дуже некомфортно ловить. Я люблю на поплавок наблюдати, знаєте, як тихенька така гарна погода. Коли він рівненько стоїть, виложує, а хвиля його шата туди-сюди. Можна було б на друге місце перейти, але не бачу, не бачу сенсу, я ж кажу. Відловилися і так шикарно. Карасі великі, це саме головне. Кайфанули ми сьогодні з вами отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.